Що таке варена шкіра і чому вона не для всіх? Це розповідь про один з найцікавіших матеріалів у світі шкіряних виробів. Це натуральна шкіра, яку обробляють гарячою водою та буквально варять, іноді з рослинними танінами чи натуральними маслами. Ця технологія обробки відома з дев'ятого-десятого століття і використовувалась ремісниками для виготовлення шкіряних елементів одягу, щитів та збруї для воїнів. Шкіряні обладунки були набагато легші за металеві, дозволяли вільно рухатись, а ще були дуже довговічні. Сьогодні варену шкіру використовують для пошиття ексклюзивних виробів у вінтажному стилі. Чому ж така ціна? Для пошиття сумок обирають найкращу шкіру, тому що процес варіння підкреслить всі недоліки. Кожен шматок обробляється вручну та вимагає високої кваліфікації майстра і може займати години. Розкрій та пошиття сумок відбувається у невеликих майстернях, це не масове виробництво. Чому ж така шкіра не для всіх? Вироби з цього матеріалу не мають ідеальної фактури, рівного кольору, блискучої фурнітури. Навпаки, мілкі подряпини, неоднорідність кольору, дрібні нерівності, зовнішня неідеальність є показником, що перед вами дійсно ручна робота майстра. Натуральність не дорівнює ідеальність. І саме це, звичайно, підходить далеко не всім. Але я впевнена, що справжні поціновувачі будуть в захваті від кожної сумки. Як вам варена шкіра? Пишіть в коментарях свою думку.